Всім ще раз доброго дня. Дивіться, можливо, когось зацікавить ось такий гарний паркетник. Це є Renault Kadjar, 9 місяць 2019 року, вже рестайлінговий. Ось така красуня в гарній комплектації, 112 тисяч оригінального пробігу на автоматі, 1,5 дизель. Більш детальну інформацію про цей автомобіль можу надати вам по телефоні. Прораховували ми його, вже скидали на митницю. Ціна, правда, виходить не маленька. Ціна в Україні з повним пакетом документів виходить 24 400 доларів. Кого цікавить дана машина, зараз знаходимося в Нідерландах, можемо переїхати, більш детальний огляд, відео, лакофарбове покриття, все це можна промірити. Ну, сподіваюся, 99% те, що машина в ідеалі, тому що один власник. Кого цікавить, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Дякую, до побачення, до нових відео.